Вже завтра в Україні можна буде висуватися для участі у майбутніх президентських виборах, призначених на двадцять п'яте травня. Тим часом останнього, що був, шукають і вдень зі свічкою, але дотепер знайти не можуть. Сліди Януковича на цю мить обриваються десь на території Кримського півострова. Є інформація, що разом із Януковичем знаходиться його очільник канцелярії, громадянин Клюєв.
Віктор Янукович у розшуку, як підозрюваний у причетності до масової загибелі громадян. Такими оголошеннями нині рясніє не тільки інтернет. Справу провадить Ем Ве Ес. І хоча на сайті відомства інформації немає, виконувач обов'язків міністра внутрішніх справ Арсен Аваков звітує про це у Фейсбуці.
Янукович пропав. Усю ніч разом із головою Ес Бе У Валентином Наливайченком займалися пошуком екс-голови держави.
Весь план його змушеної евакуації далі по тексту. В ніч на суботу гвинтокрил підняв невдалого гаранта з речами у напрямку Харкова, нібито там його востаннє бачили на фоні смугастої стіни.
Я никуда не собираюсь уезжать из страны.
Однак є свідки, що цього дня перша особа перебувала в Еміратах. Житель САК, в минулому військовий борттехнік Сергій Божок, посилається на друга очевидця.
Лично двадцать второго февраля после обеда они увидели, что самолет заруливает на украинскую стоянку без опознавательных знаков, э, Боинг. Ну, как, э, люди простое любопытство, заинтересовались, пошли туда, ну и увидели, что м, с самолета с этого выходит Янукович, там с охраной, там сопровождение.
Вітер перемін захопив Януковича й поніс до рідних пенатів. На летовищі Донецька його зустрічали два літака типу «Фалькон», але втекти ними теж не вдалось. Ні за які хабарі не погодились випустити прикордонники.
Люк літака був зачинений. Через деякий час до нього під'їхали два броньованих автомобіля. З літака вийшла вища посадова особа держави і виїхала з території аеропорту.
На ранок неділі кортеж Віктора Федоровича вітали вже береги Криму. Ігноруючи будь-які державні об'єкти, утікач зупинився в приватному санаторії.
двадцять третього лютого о двадцять третій п'ятдесят, не доїжджаючи до аеропорту Бельбек, Янукович зупинився в приватній резиденції в районі Балаклави, де зібрав свою охорону, яку просив про подальший супровід.
Частина охоронців з державною зброєю йти за ним хоч на край світу не схотіла. Тож на згадку від екс-боса – листівка.
Я, президент України, відмовляюсь від держохорони з двадцять четвертого лютого дві тисячі чотирнадцятого року.
Є здогадки, що нині Янукович очікує евакуації на десантному кораблі з російської бази морської піхоти в Козачій бухті Севастополя. Наталя Набокова, Вікторія Орел, Вадим Верба. Новини два плюс два.